Російські війська стрімко проривалися на Київ, колони рухалися з Білорусі через Чорнобиль, і за півтори доби їм лишалося пройти якихось 20 кілометрів, щоб зайняти позиції впритул до української столиці. Під вечір 25 лютого 2022 року біля села Козаровичі пролунав вибух. Що відбувалося за лічені години? Перед тим просто вслухайтесь у ці розмови, у ці голоси. Санька це я. Да. Смотри, я на дамбі стою. Так. Тут є військові, є персонал. А, давай когось старшого телефон немедленно. Алло, день. Доброго дня, мене звати Олександр, позвонити тихохід. а, Зараз зі штабу таке, таке діло: хлопці, треба включити реверс у верпінь. зі штабу, з якого? Сухопитних військ я можу вам надати ту трубку генералу, Хорошо, якщо хочете. Хорошо, хорошо я поняв. Реверса зробити неможливо, тільки механічне пошкодження. А Зупинити це механічне пошкодження можна буде якимось чином? Ні, не скільки... реверса, не реверса, не механічного не можна. Стоять щити. Можна подарувати щита у верхній часті. у верхній часті. Давайте можете зробити так, щоб у верхній частині потрошку, щоб був контрольований Ні, Я спуск. не можу. я не можу. Понімаєш, стоїть щит, на нього давить 50-метровий столб води. Його підняти не можна. Нічого, я його технічно, треба технічно грамотна людина, я тебе розумію. А, тому дивись так: а, що треба, щоб зірвати верхню частину? Він розділений чи він суцільний? шит. Він суцільний, металічна, стоїть одинарна металічна обшивка міліметрів п'ять. Міліметрів п'ять, металічна обшивка. Якщо болгаркою да. різати, це задовго. Та ну ти ж не серйозно. Через пролам у шлюзі вода із Київського моря почала розливатися по заплавах річки Ірпінь і напувати торф'яники, перетворюючи лісисту місцевість на непрохідні болота. На шляху російської техніки утворилась природна перешкода, що зупиняла помічені латинською ВІ, Урали, танки, БМП, БМД і БТР, застряглі машини і самих московитів відчайдушно палила українська піхота та артилерія. Прорив путінських військ з північного правобережжя захлинувся у власній крові. Ми маємо ексклюзивні матеріали, які розкривають правду про велику операцію із захисту Києва річковою водою. Вважайте цей короткий фільм вдячністю тим, хто зробив круту справу, не отримавши нагород і загального визнання. Вважайте шаною тим цивільним і військовим, яким найвища цінність не медалі або лайки у соцмережах, а свобода рідної землі. Частину імен ми зможемо назвати частину назвемо після перемоги. Пропозицію затопити заплави річки Ірпінь подав Олександр Дмитрієв. Позивний тихоход у нього розуміння того, що затоплені території здатні стримати ворожу армію. Прийшло з огляду на досвід, отриманий під час змагань на позашляховиках, що їх організовував на Київщині за мирного часу. У 2005 році, коли я починав займатися офроудом. Ще, ми на вздовж річки Ірпінь робили такий тренувальний? Тоді називалося покатуху. Коли було навесні великі паводок, болото було таке смачне, як кажуть джипери. От. І перша думка, коли йшли і було зрозуміло, звідки йдуть, то було затопити рпінь, тобто підняти воду для того, щоб це стало перепоною. Приїхати гусянкою було б неможливо взагалі нічим. Щоб втілити план, потрібна була невідкладна зустріч із командувачем, який мав би погодити операцію. Через свої зв'язки, набуті спочатку російської агресії у 2014-му, це стало можливим. Спочатку розглядався варіант запуску реверсу насосної станції, яка перекачує воду з річки Ірпінь у Київське водосховище. Проте конструктивно гідровузол розроблений так, що випускні труби насосів розташовані вище рівня Київського моря. Стало зрозуміло, пустити воду з Дніпра у заплави річки Єрпінь можливо, лише механічно пошкодивши спеціальні щити, які були тонким місцем потужної дамби. Але після руйнації щитів контролювати рівень води буде неможливо, при тому, що рівень водосховища піднятий на кілька метрів. Відтак було ухвалене рішення про частковий підрив шлюза дамби у Козаровичах. Руйнувати повністю не хотіли, щоб уникнути катастрофу у найближчих селах і дати людям час на евакуацію в разі затоплення будинків. І це була не єдина пересторога. Алло. да, я слухаю. Да, я вибачаю ще секундочку. Це ще можливо, коротше, приведе до зупинки Київський ГЕС. що що? Ну, якщо рівень в морі впаде, коротше, ГЕС не буде води. Може, там і багато гірше злуч... статися, якщо. Я розумію все. Я просто попередив. Зрозумів, дякую. Да. Зараз Проте на той час на електростанції виконували свою частину підготовки до операції. Скидання води на турбіни скоротили, щоб підняти рівень у Київському морі. На Дамбі в Козаровичах спочатку спробували підняти сталевий щит спеціальним краном. Ця маніпуляція була передбачена інженерним проєктом. Одначе навіть самі працівники гідровузла казали, що того ніхто ніколи не робив від самого моменту будівництва. Підпертий п'ятиметровим стовпом води затвор навіть не поворохнувся. Жодної альтернативи підриву на той момент більше не було. У горішній частині сталевого щита болгаркою та газовим різаком почали робити прослаблення, щоб вибух зруйнував лише одну комірку. Надир служить у збройних силах. Тоді він ще був цивільним. Зараз з легким гумором згадує, як все відбувалося у перші дні повномасштабного вторгнення. Саша набрав. Каже, треба щось зробити. Ми там організували в Мерседесі, там балонів нагрузили, різаків набрали, трубка штангами обмотались і полетіли щось там робити. Визвали електрика, електрик прийшов, підключив нам крана, ми там щось керували, троси, шукали по собі, їздили, назбирали кучу тросів, щоб подумали культурненьку заслонку витягнути, але стовп води. Заложаться, сделать. Я хотел в рюкзаком. Сейчас порезать, Но так этим резаком я и не смог побороть. И короче, пока до не привезли. Лично от меня, как бы, наблюдение. У пацанов автоген. Они еще что-то пытаются с болгаркой колдовать. Но, скорее всего, нам нужен. Падривник. Мы едут. Мы сейчас это делаем. Вы нацарапаете контур хотя бы. Щоб саме по контуру, як бумага туалетну оторвала, і це було ще одне критичне завдання: привести вибухівку на позицію, яка в будь-який момент вже могла бути обстріляна ворожою артилерією або однією із російських ДРГ, що просочилися у ліси та села під Києвом. На тлі хаосу серед цивільного населення, яке масово полишало столицю, і перших запеклих боїв з агресором потрібні були надійні люди, які готові піти на ризик і перевести небезпечний вантаж. Також потрібні досвідчені сапери, які зможуть виконати правильний підрив на гідровузлі. Да, Саш? Да, слушаю, дідьво. Ну, ми тут зустрілися, перегружаємося, ну, зараз тут одному хлопцю хлопці що зі сторони котюжанки колоначечен. Ну мы вот вам попавдем, нужно вам нужно попасть к Казаровичу. В первую очередь к Казаровичу. Ну я понял, как удобно. Да? Они потом будут Дуже. на Гаврилку сворачивать, если шел. Давайте, да, только брань, быстрее, давайте. Давай у другій половині дня, 25 лютого, з Києва на дамбу рушила група цивільних позашляховиків, завантажених сотнями кілограмів тротилу. Небезпечний вантаж супроводжували двоє досвідчених військових саперів, яких в авральному режимі допомогла знайти нинішня радниця командувача сухопутних військ Альона Шевцова. це все, Олександр, тихоход забрав нас, пацани треба допомагати, надо робити. Поехали, сразу заправились, повніше була возможность. Взверчатку. 500 кг. Загрузили мне в машину. Тогда ни ні документов, ничего. Ехали так. Подъехали к станції Дачная, а КАМАЗ там совсем стояв на встречке со стороны Одессы метров 300 туда. Повернуть невозможно было, чтобы туда проехать, на ту сторону. Тут, тут машину 4-5 рядов шли. Ну, що делать було? Пацаны вышли, Перегородили дорогу, там остановили машини, відломали збойник. Мы выехали на встречку, поехали, выехали, загрузились и поехали туда, на дамбу. Я заехал на дамбу туда, к шлюзу. Вы, ну, выгрузили все, положили. И хлопцы говорят, так, отгони машину туда за угол, так спрячься и стой там, наблюдай. Если что, подъезжай и чекай. Только начали отъезжать, звонок. Там уже дамба дорога была. Подрывайте так, чтобы оттуда не прошли. Опять вернулись там точно меня. Несколько заложили там, подорвали так, щоб, ну, щоб тяжелая техника не прошла. Обстріли были в той момент? Стрелять начали, так, чули. Ну, чули, стрілкову зброї чи. Стрелкова була. А, артилерії не було? Так? Ні, артилерії я не слышу, нікої не було. А там, по-моєму, или Кавказець, или Бородане, кто им позвонил, що там ДРГ подходит, типа российская, туди. Тихо. Быстро сматываетесь. Слушаю. Санька, э, смотри, я сейчас в журнале расписываю за наши действия. Да, молодец. Да, смотри, по по наказу якого, кого? Майор Канелін. Майор Канелін. Канелін. Мости були вже якоби замініровані до цього моменту, це ж перші дні, а от, е, э, дамба вона не була замінірована, то есть э, не було як би так, цієї сфери, тобто профілю. Ми залажували віху в вибухівку воду, тобто, якби по в воді були, ну вище колін так родить. Навіть більше, так. дуже складне, тому що ми підривали дамбу імені зі сторони, сторони Київського моря, тому, що Зі сторони Ірпеня как бы, неудобно було складний був підрив, тому що це замість, що вода. То есть, и то, что, э, там, в пол кілометра, наприклад, в кілометрі вже були морози, э, як как би бы, так. Спочатку шлюзи зривали, а потім друга команда поступила мост зривати. Так, ви пошкодите його пошкодити, щоб ну такі може і там люди перейшли. Я спускався в заслонку. Там заслонка вона така широка, може десь пів метра, і в неї такі ребра жорсткості були, що туди можна було вскочити. І я доводив так, ось туди залазив, виходить, і там намагався щось зробити. Потім на те місце ми в воду. В, ну, получается, вкинули динамит прямо в ту перетинку. И ну, получается в воді вже динамит взирвався и в діаметрі отвір. И він там за неділю наповнив, получается, вже річку. Саме страшне було -то обратно возвращаться, когда темнело. Угу. Щоб... Уже наши стояли, везде все лохперегороженности, блокпосты, і там там на тебя пулеметы направлены, эти гранатомети. Ну хорошо, з нами были вот эти. Кавказів і Вони з 14-го року служили, пацани. У них там связь. Після підриву почалася фаза очікування ефекту. Ворог підійшов в притули, проводив до розвідку, щоб просуватися далі на лютіш, на Мощун, на Стоянку. А наші очі біля Козаровичів проводили спостереження. Заразом зафіксувавши пересування російських ДРГ. Навколо була паніка. Щось люди бігали. Хтось уже розвідку, вже танки під'їжджали до Дамби. Уже в Димарі була окупація 25-го, наче я пам'ятаю, бо 26-го я приходив на дам, бо кожен день дивився, наскільки заповняє. І 26-го я вже із ДРГ, яка там зо мною за руку заробкались, грубо говоря, три, ну, три ДРГ, і паспорта вилавлював, там в, в греблі проїжджали цю сторону до нас, наче. Робили свою розвідку вертались назад, а я на дамбі, як дурачок, шапки у валянках сидів, типу о, де тут танки? Ну, а паспорт... це в них були українські паспорти підроблені? Ну, Українські, Дон... ну, з Донеччини, тіта вода неквапливо затопила територію у гирлі Ірпеня, утворивши непрохідну місцину, і уперлася у шлюз під Шевельським мостом на хуторі Червоний. Досі так і не вдалося з'ясувати, як так вийшло, що шлюз був піднятий і не пропускав воду з Дніпра. Система тросів і колищад дозволяє рухати стулку вручну силами однієї людини. Існує дві версії: або хтось вирішив так допомогти, щоб якомога сильніше затопило болота на шляху до лютежа, або ж це була свідома диверсія, спрямована на те, щоб зберегти окупантам прохід на мощун. Кинули клич по військово-цивільних адміністраціях, щоб почали по області скидати воду в Ірпінь. Тоді вже включилася військово-цивільна адміністрація і водні ресурси. Області, як Київської, так і Житомирської, тому що вона йде вверх, вверх вверх ця річка, вони були задіяні для того, щоб всі шлюзи, які йдуть вверх по річці, були максимально відкриті, підняті, щоб вся вода, залишки води або накопичена вода, яка є там в притоках, в річки, в, над цими невеличкими дамбами. Щоб вона вся опустилася максимально сюди вниз, та водосховище, що сполучається з басейном річки Ірпінь, не вистачило, аби швидко наповнити заплави навколо Києва. Спочатку навіть припустились думки про саботаж однак, термінова перевірка показала, що накази виконані. Звісно, тоді я не знав, що вода впреться в шлюз на хуторі червоному. Я не знав тоді, наскільки будуть тиснути, що буде переправа через понтони на Мощун. В той момент в мене було в голові тоді виключно те, що треба затопити, але при тому треба зберегти, ну, щоб не було гідроудару, щоб Деміду не пішов під воду. Якщо взяти супутникові знімки, то до 7 березня вже було затоплено повністю ірпінь до неприхідного. Але хутор червоний і насип дороги, який йшов до цього шлюза, ну його ще називають Шевелівський. Міст вони стали як другою дамбою. Спочатку дамбу на хуторі червоний намагалися рознести пострілами із самохідних гармат піон, проте мостовий бетон надійно захищав стулки. Проїхавши по тих місцях, ми побачили, що технічно можливо було пробити шлюз пострілом з танку на пагорбі з гути Межигірської. але через дерева міст було не видно. Якщо б от звідси, грубо кажучи, прямою наводкою влупили би того шлюза, ну його дійсно звідси не видно. По горизонту видно, а і за дерев його не видно. Тобто, коль у мене є запис телефону. Коли Коля суди виїжджав, каже, за дерев не видно нічого. З інших позицій зробити постріли було вже неможливо, оскільки російські війська тримали схили під вогневим контролем протитанковими засобами. І, як доказ цьому неподалік, ми помітили розбиту українську БМП. Лише роздивляючись околиці на самому Шевельському мосту, стає зрозуміло, як можна було швидко зруйнувати шлюз. Стріляли з боярки піоном. З боярки? З боярки. Сюди. Сюди. І влучали. Не зразу. Ну от от, от ми влучили безпосередньо. Михайлович враховував. Я коригував. Ну, влучили. Ну, тобто завдання да, було залишило. виконано частково. Ну, не дало ефекту, ми вирішили, ну, не мало сенсу витрачати снаряди сюди. З три рази спробували, з третього разу влупили, але. Але пізніше цей міст і ці створки були підірвані вже для. Так, да, вже після того, як да. Тому що коли підірвали другий раз на Казаровичах дамбу, вода пішла і вона перелилася отам там, от, міліста, з тої сторони. Сам от перелив був, грубо кажучи, і затопило вже напроти мащину. Та в тій ситуації таку оцінку зробити було неможливо, а може і не потрібно, оскільки другий підрив у Козаровичах закрив усі питання по затопленню підходів до Києва. Якщо б шлюз ніхто не підняв, а хтось підняв шлюз, він був випущений по замовченню. Якщо б шлюз ніхто не підняв тут, от заслонку, то вода б пішла далі. Тобто, це були це був саботаж, це були дії. Ніхто не знає, що це було. Тобто по сьогоднішній день ніхто не знає, хто підняв. А велика вода не досягла мощуна. Тим часом російські військові швидкими темпами готували прорив на Мощун. Спостерігачі проекту Очі 7 березня 2022-го доповіли про наведений понтон і прорив техніки ворога. Вони звичайно сволочі. От і це ми їх ніколи сприймати не будемо і будемо їх ненавидіти. Однак їх недооцінювати не можна в військовій сфері. І вони розуміли, що це найближче плече до Києва, тому що через лісочок ти вже на площі Шевченка, а далі розвивай тільки свої успіхи, і все. Звичайно, вони зробили там. Упор 7 березня російські війська спробували здійснити прорив через ірпінь. Сирський повернувся, як завжди, з об'їзду передових позицій. Він особисто об'їжджав кожну позицію, знав, де стоїть вплоть до кулемета, і ну, звичайно, він втомлений, тому що всі не сплять. І він в тому числі з сутками і він приїжджає і починається така доповідь окремих підрозділів, розвідка і так далі. І під час цієї доповіді тихогод вривається в розмову. Він сидів прямо біля мене і каже: У нас на мощі прорив. Дві мої групи доповідають, що вони бачать, що транспорт ворога вже знаходиться на нашій стороні. Ну як на нашій стороні? На на тій стороні річки в Мощуні, де, де ми тримаємо оборону. Сирський тут же дає команду підняти БПЛА. Це була вже ніч, ну темно було, не пам'ятаю, може годин 10 вечора десь. Так Пташка досить швидко долітає. Ми це в режимі онлайн бачимо. І ми бачимо, що на нашій стороні знаходиться вже, якщо я не помиляюсь, чи то 10, чи то 12 одиниць техніки. І. Стоїть красивий понтонний міст, по якому потоком йдуть особовий, йде особовий склад. Звичайно, тут дається вказівка артилерії і вони починають пуляти туди. Як тільки пішла, пішла, пішли перші приходи наших артилерістів, там, звичайно, закіпішували, почали ховатися там і так. І в якийсь момент командувач каже, ну-ка розверни мені камеру на ту сторону. І Камера розвертається на ту сторону, і в цей момент всі просто, як би це культурно виразитись, здивувалися від кількості техніки ворога, яка знаходилася на тій березі, і чекала своєї черги переїхати сюди. Це просто якийсь жах. І, і, і тоді, і тоді пішла, і тоді пішла команда на нищення уже цієї техніки, і туди. Включилося вже все, що у нас було на той момент. Незважаючи на розгром, російські командувачі побачили ефективність понтонних переправ і вирішили досягти успіху. Кількістю була інформація від розвідників, чи якісь перехоплення, чи інформація про те, що вони планують для того, щоб збити нас з пантелику і можливості наші. Вичерпати, вони планували одночасно величезну кількість понтонних мостів кинути. Ну, тобто там десятки в різних місцях. Щоб унеможливило б розумієте, ми поки тут працюємо по одному понтонному мосту чи по двох, а, а по двох все одно їдуть. Поки тут перебили ці мости, а вже тут їдуть, або там ще їдуть. І, і це могло спрацювати, і тоді вже командувач прийняв таке рішення досить правильним. Коля, ты дамбу бачил да. когда? Последний раз. Мне нужна разница уровня воды сейчас в море и в этом. Какой? Два метра, три метра. Туда не ходил, бо казали там снайпера. А, то самое А вообще, когда обычно? Обычно какая разница в высоте воды? Море и... Четыре метра. Четыре метра? Да. Я услышав тебе. Скоріше, прийдеться зараз рвати дамбу, потому что там целая армія на эти понтони не целилась. Другий підрив виконали вже військові бійці 72-ї бригади, які вели спостереження за дамбою в Козаровичах, взявши її під вогневий контроль. Попродзвонь, хто там ближче до річки, до Ірпеня, щоб вгору підіймалося всі, в тому числі, та ферма, яка з конями, я не знаю, вона вивезла конів чи ні. Все ж кажуть, що дуже багато техніки на од КП Демидова поняв, до Синяка. Там ну, в самому Демидові. Де да я Тому знаю, я вже чув. бачу. А, в Демидові в самому? Так, да так, -да так. -да. Добре, зрозумів, дякую. Бажаю здоров'я. Навжаємо. Мені тільки що дзвонив якийсь Дем'ян, вони зараз на дамбі і збираються підривати щити. Ну так. Да. Так, да, все я зрозумів, Тут ви в курсі. зрозумів. Так, да, там проблема. З цього ніяк, на жаль. Зрозумів. Угу. Да, Це я тільки уточняв. Дякую. Потужний вибух від тон вибухівки зніс усі перепони на шляху води з Київського моря. Рівень швидко піднявся. Хвиля перекотилася берегом біля перекритого шлюзу шевельського мосту і понесла рятівну воду до мощуна і далі вище за течією річки Ірпінь та її притоків. Це позаливало все нормально, Даже в гуті там різниця в два метри величина, і вже в гуті городи топить. Ну іншого вибору не було. Я там знову нову колона насуне з Іванкова, з танками. Сьогодні буде також важкий день. Плани ворога на встановлення ланцюга переправ були зірвані. Заявлена ворогам ідея захоплення столиці за кілька тижнів була потрощена в боях і потонула в болоті, оскільки відновити мости або встановити настільки довгі понтонні переправи їм би просто не дали збройні сили України. Це дуже важка інженерна робота, яка б потребувала денної. Роботи щонайменше і довгої, а це дає нам переваги в тому, що ми постійно би обстрілювали ці моменти і вони би не змогли нічого зробити. За два роки учасники подій зустрілися. Добрий! день! Тут же на Дамбі ми почули, що російські окупанти катували гідротехніка, щоб той знайшов спосіб відкачати воду із заплав ірпеня. Очевидно, отримавши відмову під час тортур, російські військові за свідченням місцевих жителів порізали йому руки. Знайшли у відротехніку фотографії, забрали на яму в димир Ой -ой. В, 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 туди йому різали руки із питанням, як запустити станцію. Стоїть уся лінія, обстрілює сюди, а йому в димрі ріжуть руки по живому і з питанням як запустити станцію? Ну це ж взагалі немає ума людей. Та насправді тоді відновити роботу станції було неможливо з двох причин. Окупанти зруйнували підстанцію, яка живила насоси. Одначе, навіть запустивши їх, це не мало би жодного результату, оскільки через зруйнований шлюз вода заходила назад. Як два роки тому, так і зараз болотяна річкова смуга захищає Київ від ймовірного наступу, і ця неймовірно красива природна лінія оборони триматиметься щонайменше до повної перемоги над російськими окупантами. Зрозуміло, що це лише фрагмент неймовірно потужної оборони Києва та звільнення Київської області, проте дуже важливий фрагмент. З вами був Олексій Кіпкало і команда 24 го каналу.